Друзі, всім привіт! Ви на каналі Motoshop, з вами, як завжди, Макс. І в цьому відео зробимо огляд нового KTM 890 Adventure. Вони існують в двох варіантах, власне, звичайний Adventure і 890 Adventure R. Технічно вони дуже схожі один на одного, але мають деякі певні відмінності. В принципі, що і визначає їхнє призначення. Поговоримо в цьому відео про технічні характеристики, і в кінці ви будете мати уявлення, який з цих двох варіантів більше підходить під ваші потреби. Давайте почнемо з того, що я вам озвучу всі характеристики, які однакові для Adventure і Adventure R, а потім поговоримо про відмінності в цих двох мотоциклах. Але перш за все хочу в цілому вам розповісти про ці мотоцикли, що вони собою являють і з якими задачами можуть впоратись. Власне, з назви ми вже маємо розуміння, що тут 890 кубічних сантиметрів об'єм двигуна. Тобто це такий мід-рейндж, може ближче навіть до максимальних об'ємів. Далі у нас тільки 1290, тобто там з об'ємом 1301 кубічний сантиметр, більше 1 літра. Менше у нас будуть там 690 ендуро, далі там ще нижче 390 дюк, 790 дюк. Тобто це, в принципі, можна сказати, що середина. І тут ми розуміємо, що це не маленький мотоцикл, ми бачимо це і по розмірах, і розуміємо по об'єму двигуна. І об'єм двигуна у нас напряму виливається в потужність. Тут 105 кінських сил і 100 ньютон крутного моменту. Це достатньо багато, як в принципі для дорожнього мотоциклу, і овер дофіга, як для байку для бездоріжжя. Тож тут у нас, в принципі, поєднання в фактурі мотоцикла чистокровного хард-ендуро байка або ендуро мотоцикла і дорожнього. Від дорожнього мотоцикла, правда, тут тільки, в принципі, скажімо так, двигун, бо такі ж самі ставляться на дюки 790-890. Овер дофіга потужності як для міста, так і для бездоріжжя. Тут двоциліндровий двигун рядний, тобто у нього два циліндри знаходяться паралельно один одному. Уже не хочу казати про такі речі, як інжектор, рідинне охолодження і так далі. Мотоцикл надсучасний, просто то, що от максимум зараз можна напічкати в мідрейндж сегмент, то тут уже стоїть. Більше тільки в більших байках, в тому ж 1290 Super Adventure S або R. Але особливістю саме цих мотоциклів є те, що вони більше заточені на бездоріжжя, саме на активне бездоріжжя. Якщо ми подивимося офіційне відео з професійними спортсменами, які витворяють просто нереальні речі на цих величезних мотоциклах, до речі, вага близько 200 кілограмів кожного, Можна зрозуміти, що, по-перше, немає нічого неможливого, якщо у тебе є правильний інструмент і достатньо скілів. Але знову ж то топ-райдери максимального високого рівня, що існують у нас в мотоспорті, в хард-ендуро спорті. Власне, там вони і демонструють, на що здатні ці мотоцикли. І це максимально схоже на то, як можна керувати байком більш легким, у якого там 110 кілограмів серії Hard Enduro. Це, власне, всі ендуріки лінійки KTM, GasGas і Husqvarna. Звичайно, є певні обмеження по габаритам і по вазі мотоцикла. Але так як це у нас travel-сегмент, власне, adventure мотоцикли, що перекладається як пригоди, як я кажу, мотоцикли, які можуть дати пригоди вашій п'ятій точці і не тільки, то тут велика складова саме комфорту, щоб ви могли їхати далеко по будь-якому покриттю, в будь-яких майже умовах, як по трасі, так і по бездоріжжю, і робити це комфортно. Також тут є всі необхідні елементи для того, щоб ви могли навантажувати мотоцикл кофрами, сумками. По суті, ви оснащуєте байк згідно з вашими потребами і можете їхати, в принципі, на будь-якій відстані. Чого, звичайно, не можна зробити з типовим хард-ендуро мотоциклом. Там, крім райдера, ви можете взяти ще максимум рюкзак. Більшість, власне, возять на спині поїлку або ж гідратор. Тобто ніякого багажу, чисто фан, чисто хард, віджиг на повну ручку газу і так далі. Тут все теж, але знову ж з обмеженнями, пов'язаними з вагою та габаритами. І плюсом великим є те, що можна їхати довго, далеко, з необхідним багажем і робити це, головне, комфортно. І це не виключає фанової складової, тому що, знову ж повертаючись до тих відосів, де їздять професійні спортсмени, ми можемо зрозуміти, що на цих байках роблять просто нереальні речі. І головне, що це приносить <laughs> задоволення. Їдемо далі і перераховуємо ті речі, які повторюються в одному і другому мотоциклі. Ми вже з'ясували, що у них абсолютно однакові двигуни з однаковими характеристиками. Також у них ідентична рама, підрамник і паливні баки. Ну і інші елементи, такі дрібнички, як кермо, я вже про них не буду говорити. Я, власне, не можу зараз для себе визначитися, чого тут більше відмінностей або схожих речей, але я все ж думаю, що відмінностей тут буде менше, але вони вирішальні. Давайте почнемо перше, це з дизайну. Тут будуть такі елементи, як графіка І певні елементи зовнішнього оснащення, які також відмінні. Як бачите, у нас версія S більше, скажімо так, під дорожній мотоцикл, вона дуже схожа по графіці на Дюки, а версія R, вона має окремий свій індивідуальний дизайн, при цьому пластик ідентичний, паливні баки ідентичні, випускні системи ідентичні. Тож візуально можна відрізнити ці мотоцикли, тільки якщо ви будете знати ці відмінності. Давайте підемо спереду і до задньої частини. Перше – це вітрове скло. Версія звичайного Adventure має більше скло з ось таким от отвором, тобто воно вище, воно буде комфортніше саме на трасі. Тобто завжди у KTM от вони позиціонували ці дві моделі S і R, або звичайний, як зараз вони називаються, і версія R, як для бездоріжжя і дуже активного бездоріжжя, і версія S або звичайний Adventure як дорожній, або з можливістю, скажімо так, рухатися по бездоріжжю. Але тут є певні обмеження у порівнянні з версією R. Зараз я про них розкажу, але продовжимо з того, що ми бачимо візуально. Це передній щиток на передньому колесі. Як бачите, він дорожній, а у версії R він по типу як у мотоциклів ендуро. Тобто високий, це зроблено для того, щоб під щиток і між щитком і колесом не набивалася глина, грязюка, каміння і так далі, щоб не заблокувалося колесо і його просто не відірвало. Тобто вже по цьому ми бачимо, що цей мотоцикл більше наче для доріг, а цей навпаки для бездоріжжя. Фари у них абсолютно ідентичні, світять вони чудово, як ближнє, так і дальнє світло. Знову ж таки, я перевірив на темній парковці, все чудово видно. Трошки може бути незручно комусь, то що кермо повертається, а фара продовжує світити вперед. Так як фара у нас знаходиться в корпусі, скажімо так, мотоцикла, жорстко закріплена і не залежить від повороту керма. Наступна візуальна складова і то, що ми бачимо відмінності в дизайні, це паливні баки. У версії R він синього кольору, а у версії звичайній чорного. Хто не знав, ще раз показую, у KTM ось все це і є паливний бак. Тобто завжди у нас більша частина палива знаходиться максимально низько, максимально близько до землі. Таким чином KTM зробили максимально низький центр ваги, що безумовно позитивно впливає на керованість мотоциклом і відчувається він завжди від цього набагато легше. Уявіть, якщо весь цей об'єм біля 20 літрів був у верхній частині мотоцикла, ви б одразу це відчували навіть в руках, просто тримаючи байк за кермо.
Тут ми відчуваємо його легшим, ніж він є насправді. І головне, то, що він керується також як більш легкий мотоцикл. Це фішка і особливість мотоциклів KTM, і, на мій погляд, дуже вдале рішення, щоб покращити відчуття від керованості мотоциклом. Наступна відмінність – це сидіння водія і пасажира. Як бачите, у звичайного Adventure він складається з двох частин: пасажир окремо і водій окремо. Також, що немало важливо, у версії Adventure звичайної є можливість змінити положення їх два, зробити посадку нижче або вище. Цифри я вкажу тут на екрані. Також у версії R відрізняється висота по сидінню, по посадці, і головне, то, що у нього суцільне ось таке сидіння по типу як у ендуро мотоциклів. І зроблено це в першу чергу для того, щоб ви більш вільно могли переміщуватися на сидінні і керувати таким чином вагою своєю, вагою мотоцикла. В цьому сенсі у звичайної версії буде деякі обмеження. Там ви можете просто упиратися вже в сидіння пасажира, і вам буде некомфортно робити відтяжку на байку і в цілому керувати при якихось активних дуже умовах експлуатації, власне, коли ви хочете витиснути максимум від цього байку на бездоріжжі. Вона також більша по кліренсу, я думаю, на відео навіть це має бути помітно, що звичайна версія знаходиться ближче до землі, R вища і вище саме сидіння. І у нього немає тих двох положень для регулювання, як у звичайної версії. Тобто висота по сидінню тут фіксована. І тут ви можете запитати, чому у них, власне, відрізняється кліренс, якщо у них однакові рами і так далі. І зараз я вам розповім про найбільшу відмінність в цих двох мотоциклах. А саме це підвіски. У версії звичайної Adventure ми маємо вилку і амортизатор WP Apex товщиною пера 43 мм і маємо регулювання Compression and Rebound. Це, можна сказати, максимально наближено до дорожніх підвісок. Тобто, власне, Apex – це і серія для дорожніх мотоциклів, і вона має свій <laughs> певний хід. Цифри ходу підвіски я, як завжди, укажу на екрані. А у версії Adventure R у нас стоїть WP Explore 48 мм. Тобто 48 – це товщина пера. Тобто ця вилка має більший хід, вона товща. Власне, вона і дозволяє творити всі ті нереальні речі, які роблять топ-райдери на версії R мотоциклу. Звідси ми маємо і більший кліренс. Тобто тут все дуже просто. Якщо ви хочете максимальної прохідності, максимальної енергоємності, ефективності від підвісок, то це тільки версія R, тому що там є обмеження по кліренсу і по ходу підвіски. Також версія R, попри регулювання Compression і Rebound, має ще налаштування жорсткості пружини, переднатяг пружини. Широкий спектр регулювань. Ви можете налаштувати підвіску під свій стиль їзди і під власні потреби, і під ті умови, в яких ви, власне, використовуєте. У звичайного адвенчера з цим трошечки скромніше. Також у цих байків абсолютно ідентичні колеса спицовані, але є відмінність у резині. У Adventure у нас Pirelli, а у Adventure R стоїть Mitas. В інтернеті я зустрічав відгуки, що ця резина не має достатнього гріпу, зацепу, тобто вона не так класно тримає дорогу, особливо на ґрунті. Не так класно в тому сенсі, що не може впоратися з 105 кінськими силами цього мотоциклу. Колеса постійно зриває, якщо їздити дуже активно, але це знову ж таки відноситься до про-райдерів, які максимально вижимають всі соки з цього мотоцикла або з цього мотоцикла. Тож, я думаю, середньостатистичному райдеру, як на асфальті, так і на бездоріжжі, цієї резини має вистачати. Ну і ви завжди можете замінити цю резину на будь-яку, на свій смак і на свої потреби, поставити більш агресивно на Adventure R або навпаки більш дорожню на звичайний Adventure. Також у цих мотоциклів абсолютно однакові гальмівні системи, по два гальмівних диска спереду, один, звичайно, ззаду. Звичайно, ми маємо АБС, двоканальну АБС, передня і заднє колесо, і режими ще оффроуд ми маємо, які теж впливають на роботу системи АБС. Ну і, звичайно, ми можемо відключити абсолютно повністю АБС на задньому колесі, якщо хочемо максимального контролю над мотоциклом на бездоріжжі, тому що на бездорі АБС часто буде просто збільшувати гальмівний шлях. Наприклад, якщо ви будете по бездору їхати з схилу вниз і у вас буде активована АБС на задньому колесі, ви просто не зможете зупинитися абсолютно ніяк, тому що колесо буде крутитися, система АБС буде думати, що у вас там мало зацепу, у вас його мало, і буде зменшувати тиск в системі, і колесо постійно буде крутитися. Натомість, якщо ви перейдете в режим оффроуд чи повністю відключите АБС на заднє колесо, ви зможете його заблокувати і таким чином зупинитися навіть на схилі. Ну, власне, як і робиться це на ендуро-мотоциклах. По електроніці байки абсолютно ідентичні і мають декілька режимів їзди, таких як стріт, Rain, Off-Road і Rally. Цікаво, що з упаковки або з заводу, коли ви купуєте мотоцикл, ви отримуєте демо-режим на всі ці електронні допоміжники на термін або на пробіг 1500 км. Потім деякі функції будуть заблоковані і вам доведеться їх купувати, якщо вони вам дійсно потрібні. Таким чином, якщо ви захочете собі режим ралі, а це такий advanced режим, просунутий, де ви можете налаштовувати всі системи, електронні допоміжники мотоцикла під свої потреби, такі, наприклад, як Throttle Response, тобто відгук на ручку газу, як реагує мотоцикл. Можете тут поставити Street, Off-Road, Rally або Slip Adjuster, тобто це той же самий Traction Control. В звичайній версії, скажімо так, пакету електроніки його можна або включити, або виключити. А в режимі Rally ви можете регулювати там 9, якщо я не помиляюсь, так, там 9 ступенів впливу системи traction контролю на мотоцикл. Тобто ви можете налаштувати його під себе і мати деяку пробуксовку заднього колеса в залежності від ваших потреб та умов експлуатації. Ну і, звичайно, ви можете активувати потім собі Quick Shifter. Така, здавалося б, дрібничка, але поки ви не покатаєтесь, ви не зрозумієте, наскільки це необхідна річ. Тож я кожному раджу її спробувати. В цілому це дуже цікава практика, тому що на інших мотоциклах такого немає. Там ви купуєте мотоцикл, скажімо так, в базі, і вже потім докуповуєте ті електронні фішки, які вам потрібні. Але прикол в тому, що ви не знаєте, чи потрібні вони вам, поки ви їх не купите. Тут же KTM пішло іншим шляхом, воно дає вам можливість 1500 кілометрів поїздити з усією наявною електронікою, відчути, наскільки це прикольно, цікаво і допомагає реально на бездорі та, в принципі, в повсякденній їзді, і потім уже вирішувати, чи докупати її, чи ні. Але з практики можу сказати, що може 8 із 10 мотоциклів, які продаються з салона, продаються вже з повністю активованим пакетом електроніки. Тобто власники одразу купують всі наявні фішки. Ще маю вам показати посадку на цих байках. Почнемо з Adventure звичайної версії. По сидінню ми можемо тут бачити, що є ось такий ще простір, щоб підняти його в друге верхнє положення. Зараз воно в нижньому положенні, тобто мотоцикл максимально по посадці буде низьким. Мій зріст приблизно 1,72 м, і доставати обома ногами я буду приблизно так, двома носками. Ну, або я завжди можу звіситися і діставати, сидіти на стегні і діставати однією ногою повноцінно, правою або лівою, як вам буде зручно. Посадка збоку виглядає ось так.
Сидіння, знову ж, не дуже комфортне, в принципі, як на всіх мотоциклах KTM, але завжди можна в Power Parts купити більш комфортний варіант, який прям буде небо і земля з стоковим сидінням. Але воно не найгірше, воно достатньо товсте. Я думаю, що більшості людей воно підійде абсолютно нормально. Місце для пасажира буде виглядати приблизно ось так. Місця для водія достатньо багато, щоб пасажир сидів окремо, але тут знову ж таки можуть бути в цьому як плюси, так і мінуси. З одного боку, пасажир може сидіти незалежно від водія, триматися за ручки і ніяк не взаємодіяти з ним під час їзди. Але з іншого боку, інколи хочеться притиснутися максимально близько до водія, щоб триматися за нього руками, то тут уже будуть певні проблеми. Тобто триматися руками ви зможете, але притиснутися ні. Така ж сама аналогічна проблема у нас, ну, проблема, комусь проблема, а комусь ні. На KTM 790 Duke, на 390-му вона більш-менш виражена. Ну, от із останніх мотоциклів, наприклад, на Husqvarna Svartpilen, там абсолютно немає, якщо у нас буде знову ж таки ось таке сидіння, як на версії R. Власне, це сидіння і дасть змогу притиснутися максимально близько до водія і міцно тримати його руками. Як бачите, цей мотоцикл суттєво вищий за звичайну версію. Тут уже мені зовсім носочками я дістаю до землі, але можу ось так знову ж звіситися на стегно і діставати однією ногою. Приблизно так це і виглядає, ну, для мене і для людей мого зросту на кожному світлофорі. Але що тут поробиш, як то кажуть, хочеш кататися, хоч і катайся. <laughs> Так, для людей з середнім зростом або зростом, мабуть, нижче середнього, будуть певні складнощі. Наприклад, якщо я візьму цей мотоцикл і поїду на бездор, там можуть бути у мене труднощі десь не дістати до землі ногою, і я можу просто завалитися на цьому мотоциклі на бік. В цьому сенсі на ґрунті завжди було зручніше людям, у яких там зріст великий. Якщо у вас 2 метри зросту, ну, це для вас буде в якомусь сенсі як іграшка. Ну, але в цілому я завжди катався на ендуріках, вони приблизно такі ж по висоті, може навіть більше інколи, і Є складнощі, але це не протипоказання. Тобто я люблю ендуро, я люблю активно їздити, хардово їздити, тому я б собі ніколи не відмовив у цьому задоволенні через свій невеликий зріст. Тут сидіння у нас суттєво м'якше, ніж на звичайній версії. Ти прям сідаєш і відчуваєш це, що тут буде їздити комфортніше. Я думаю, так само і пасажиру. Ну, власне, ось так виглядає людина зі зростом метр вибачте, 72 на цьому величезному, достатньо великому байку. Не найбільшому, але й далеко не маленькому. Що ж, друзі, ось таке порівняння у нас вийшло двох цікавих мотоциклів KTM 890 Adventure і 890 Adventure версії R. Можете це розцінювати як байк для дороги і для бездоріжжя, але і на тому, і на тому ви можете їздити як по дорозі, так і по бездору. Єдина, в чому буде відмінність, це те, що у версії R буде набагато більше можливості на бездорі, в першу чергу через набагато більш прогресивні і потужніші підвіски. Ну а в цілому, для чого їздити по дорозі на Adventure байку? Тут я не можу сказати, кожен приймає це рішення сам для себе, але з мого досвіду Adventure байки більш комфортні саме на довгі поїздки. Тобто, навіть якщо ви їздите по асфальту, то поїхати там 500-600 кілометрів за день на Adventure вам буде простіше, ніж там на якомусь типовому стріті. Особливо там, якщо взяти 790 Duke, там 890 Duke і так далі. Тобто він буде більш комфортний, і посадка, і сидіння, і те, що він важчий на довгій відстані, по хорошій дорозі, по трасі, це буде плюс до комфорту. Але в той же час ви завжди маєте можливість на звичайному адвенчері, вже не кажучи про версію R, з'їхати з дороги і максимально там отримати задоволення від активної їзди, від складних якихось трас. І, власне, майже все, що можна робити на hard enduro, умовно, ви можете робити на Adventure байку. Власне, на то він і Adventure, щоб у вас були пригоди. Якщо ви навіть кудись подорожуєте по трасі, ви завжди можете знайти пригоди на бездорі. Або скоротити маршрут, або, ну, як вам завгодно, кофри, сумки, все це можна робити на Adventure мотоциклі, на великому, важкому, потужному і комфортному байку. Ну, а що ви думаєте з цього приводу? Залишайте, будь ласка, свої коментарі під цим відео. Буде цікаво почитати, особливо, яку б з цих двох версій обрали саме ви і в яких умовах ви б її експлуатували. Чи то повсякденна їзда там по місту на роботу, подорожі або активний відпочинок на бездоріжжі. Я ж традиційно дуже вдячний вам за перегляд. Підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Поставте відосику лайк, щоб його побачили якомога більше людей.
Якщо маєте можливість та бажання, підтримайте канал. Посилання для цього є також під відео. Бережіть себе, своїх близьких і побачимося в нових відео. Па-па!